Всім привіт, друзі! Ранок п'ятниці 13-го зіпсував не символізм цього числа, а кляті росіяни. Вкотре Росія атакувала Україну щонайменше 93 ракетами, 200 дронів. За словами Зеленського, це один із найбільш масштабних ударів по українській енергетиці. Серед запущених ракет щонайменше одна була північнокорейська. Вдалося збити 81 ракету, із них 11 крилатих ракет збили літаки F-16. У посольстві США додали, що Російська Федерація атакувала не тільки енергетику, але й транспортні мережі і ключові об'єкти по всій країні. Сили ППО зрештою збили 81 ракету і 80 БПЛА, ще 105 безпілотників втрачено. РЕБ працює. З них, друзі, про збиття: 4 аеробалістичні ракети «Кінжал», 2 балістичні ракети «Іскандер», одна балістична ракета КН-23, це якраз північно-корейська, 55 крилатих ракет, 24 крилаті ракети «Калібр», 7 крилатих ракет «Іскандер-К», одна керована авіаційна ракета Х-59, Х-69. Міноборони противника, не приховуючи, заявляє, що їхня країна обстріляла українську енергетичну та паливну інфраструктуру, мовляв, в якості відповіді за удар ракетами «Атакамс» по військовому летовищу в районі міста Таганрог. Тобто Мінубивства Росії прямо заявили, що Україна б'є по наших військових об'єктах, ну а ми у відповідь по цивільних. Нагадаю, удар по Таганрогу стався в середу, 11 грудня. Тоді Міноборони Раші підтвердило удар ракетами «Атакамс» по військовому аеродрому, який дислокується на території Ростовської області.
Ебало все. Братцы, что небесное. Это пизда.
Попередньо було уражено військову частину 5-ї авіаційної групи 6955-ї авіабригади Збройних сил противника. Одразу після тої атаки прес-секретар самопроголошеного президента Раші заявив, що відповідь на удари ЗСУ ракетами західного виробництва буде не рівноцінною, а настільки сильною, скільки Раша цього захоче. Ну ось, власне, удар. Загалом, друзі, щоб ви знали про наслідки атаки терористів, на жаль, були влучання, деталі повідомлять трохи згодом після обстеження місць влучання.
Вибухи чули у Київській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Харківській, Одеській, Вінницькій та Черкаській областях. Ви маєте бути в курсі, що сьогодні одночасно будуть відключати електрику у половини населення України. Таке розпорядження Укренерго. В Одесі ввели екстрені відключення електроенергії. Київ частково без світла через екстрені відключення. Про це повідомляють, а також про нові більш жорсткі графіки для столиці. На Тернопільщині 50% людей залишаються без світла. Прикарпаття зазнало наймасованішої атаки за всю історію повномасштабної війни. 5 із 9 енергоблоків України знизили потужність через удар росіян. Про це повідомляють у МАГАТЕ. Ну, занепокоєні, як завжди, глибоко стурбовані вони. Ніяких конкретних дій і заяв більше з цього приводу ані пари з вуст від МАГАТЕ. На цьому все. Більше того, точиться розмова про те, що деякі заходи стримування Росії західні партнери взагалі хочуть послабити. Так, обраний президент США Дональд Трамп не розуміє, чому Вашингтон дає дозвіл Україні бити вглиб території держави-агресора Росії американськими ракетами. Про це пише видання «Тайм», яке визнало, до речі, Трампа людиною року. Трамп розкритикував Київ за запуск ракет американського виробництва на російську територію. Далі вам зацитую Трампа. Каже, я категорично не згоден із тим, щоб посилати ракети на сотні миль вглиб Росії. Чому ми це робимо? Запитав він. Такі новини прокоментував мій колега, журналіст Віталій Портников. Вважає, що це свідчить про прагнення Трампа уникнути ескалації війни і намір провести переговори з Путіним після інавгурації в січні 25-го року. Попри це, Трамп визнає важливість підтримки України як важеля тиску на Кремль. Також Віталій стверджує, що адміністрація Джо Байдена, попри заяви Трампа, активно використовує останні місяці, і ми це бачимо, свого перебування при владі, щоб максимально підтримати Україну у війні проти Раші. Байден прагне створити певні умови, які б ускладнили для наступної адміністрації кардинально змінювати підтримку для нашої держави. Давайте послухаємо Віталія.
Разом із цим Путіну, очевидно, не сподобається те, що Дональд Трамп не збирається припиняти підтримки України у її опорі російській агресії. Ба більше, у цій самій публікації виданню «Тайм», яке оголошує Трампа людиною 2024 року, обраний президент Сполучених Штатів визнає, що підтримка України є важливим важелем впливу на Російську Федерацію з точки зору завершення російсько-українського конфлікту.
Як з цією позицією співвідноситься небажання Трампа погодитися із можливістю ударів по території Росії далекобійною американською технікою, навіть в мене і не питайте. Можливо, Дональд Трамп бачить свої рамки підтримки України у наступний період російсько-українського протистояння, принаймні для того, щоб спонукати президента Російської Федерації Володимира Путіна до перемовин, які мають призвести, якщо не до закінчення війни, так до замороження конфлікту, хоча б на той час, коли Дональд Трамп буде знаходитися у Білому домі.
Загалом зараз точиться багато дискусій щодо так званого мирного плану Трампа, яким він буде. Керівник ОП Єрмак заявив, що конкретного мирного плану Трампа поки немає, і в команді обраного президента США є лише певні ідеї з цього приводу. Одне із нових припущень, що Трамп хоче відправити до України європейські війська. Про це пише Інститут вивчення війни. Мовляв, Трамп сказав Макрону і Зеленському, що припинення вогню мають контролювати не американські війська, а саме європейські. Обраний президент Трамп каже, що не підтримує вступ України до НАТО, але хотів би бачити сильну та добре озброєну Україну. Він вважає, що Європа має відігравати головну роль в захисті та підтримці України, і саме європейські війська мають стежити за дотриманням режиму припинення вогню. Американські війська в цьому брати участі не будуть. Ну, бо це, мовляв, європейська війна. Підпишіться на наш канал, напишіть, що думаєте. Обіймаю, друзі.